Для того, в кого є П К, прошка буде лишня, звичайно. Е, ти на П К получиш е, українізатори, модифікатори, дешевші ігри, кращу графіку. Так, якщо ти хочеш ексклюзивів, е, купи собі просто базову. Ексклюзиви і так круто виглядають на базовій консолі. Прошка, я вже зрозумів, що це довбаний маркетинговий, вибачте за слово, найоб. Тому е, з кожною грою, якщо це не ігри внутрішніх студій Sony, я розчаровуюся в покупці. Я все більше дивлюся в сторону продати прошку, е, купити просто Full H D е, монітор, до нього е, базову консоль, а кошти, які будуть, докласти, там ще назбирати і купити П К. Все. Бо є, е, я ще почекаю до виходу і об'єднання F S R чотири з P S S R в двадцять шостому році. Якщо воно зміні, змінить ситуацію в кращу сторону, я буду рекомендувати прошку. А зараз це тупо найоб на гроші.